Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Старобільськ, Луганська область. Як пройде звільнення міста Старобільська і взагалі, що буде відбуватися із людьми у Луганській області, у Старобільську? Ну і Старобільська, де така, як наче еле ноги унесуть, еле ноги унесуть ці росіяни. Допоможіть нам, скажіть, що планують, що будуть робити? Тікати. Вони будуть тікати, а також забиратимуть колаборантів. Колаборанти, зрадники, всі будуть тікати. Дуже сильний страх у росіян. Що хочуть зробити дорогою? Так, будуть тікати дуже сильно із Старобільська росіяни. І є загроза, що там проходить дорога, я так розумію, і ця дорога буде з загрозою, вона буде замінірована. Так. Це небезпечно. Заперечую повністю. Така, наче як хитрість дорога і, можливо, деякі домівки. Але дивіться, звільнення Старобільська пройде мирно. Не буде зруйновано місто. От. Жителів чіпати Нічого вони не будуть. Вони так будуть, вони єлі ноги унесуть. У них дуже швидко треба буде збиратися, вивозити. Їм будуть уже стукати у двері, вони будуть тікати. Так, і ще будуть прильоти. Ну, це будуть наші військові вбивати ворога. Ну, не саме місто, так, можливо, ця дорога, вона вся буде обстріляна, я так розумію, цей шлях, по якому будуть чи вивозити щось, тікати. Там є хитрість така, що і самі вороги, росіяни, щось хочуть замінірувати. На дорозі небезпечно. Скажіть нам точно, що буде відбуватися. Рясний вогонь на ворога піде. Дивіться, дуже уважно, щоб не знаходитися біля військових Росії. Взагалі, де їхня, де вони відпочивають, можливо, там, де їх, може, там лікарня якась, де їх багато дуже. Це дуже небезпечно, це мирний вогонь, їх будуть вибивати, виганяти з міста. Оце так. Ну і взагалі це дуже добра карта вийшла, що мирних людей, цивільних людей не буде чіпати цей вогонь. Люди мають бути уважними, дивитися, як рухаються військові Росії, до них не наближатися, як вони будуть тікати. І такої агресії я не бачу, що у них немає часу, щоб погроми ці робити і мародерство. Ну, прям щоб мародерство, то ні, ну взагалі повиїжджають колаборанти. Оті нагребуть багато з собою. Заперечую, заперечую.
Карта мир — це дуже добре. Заперечую весь негатив, всю агресію ворожу заперечую. Всі злочини, що росіяни зчиняли в Старобільську, всю біль, сльози і страждання людей повертаю їм назад. Ох, вони будуть тікати. Дуже сильно. Заперечую весь негатив, повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Угу. Тут будуть хитрощі застосовані. Так, виб'ють повністю ворога. Дійсно, наші військові виженуть із Старобільська. Тільки не наближатися до росіян, намагатися подалі. Перекриваю. Де буде повністю деокуповано, звільнено Старобільськ від росіян, від рашистів. Перекриваю. Так, і заміноване місто. Щось будуть будівлі мінувати ці росіяни. Проте так, щоб їх зірвати, в них не вийде. Вони дуже швидко тікають. Тікати. Вищі сили, янголи-охоронці, духів роду, закликаю, допоможіть звільнити місто Старобільськ від росіян. Повністю звільнити без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу по Верховному суду повернути все лайно, весь негатив, всю біль, сльози, смерті і страждання, що завдані в Старобільську людям, повернути росіянам назад. Тим, хто це робив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на деокупацію міста Старобільськ. Більше нічого не заважає військовим України деокупувати місто. Буде все сказано, здійснено.
Так що такий ж сильний вогонь, рясний вогонь по самим військовим Росії, їхні втрати, ну, їх змусять просто дуже швидко тікати. От. А взагалі цивільні мають не буде зруйновано місто. Так, от цивільні будинки, таке немає такого. Дякую за увагу.